I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати кожного на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про асцендентних риб. Але, як завжди, перш ніж розпочати, прошу вас підписатися на мій канал, тим більше ті, хто дивляться мої відео уже не вперше. Мені буде приємно, так ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто підтримує. Ну що, розпочну саме з того, що цей асцендент достатньо рідко взагалі зустрічається у нас серед людей. Чому? Тому що цей знак достатньо швидко сходить, тобто асцендентних риб не так і багато, як інших знаків. Якщо говорити саме про риси характеру, з чого ми і почнемо це відео, то скажу, що вони дуже людяні, вони дуже відкриті, вони завжди вас підтримають, вислухають, можливо, навіть дадуть пораду. Тобто ці люди достатньо милосердні і вони вислухають завжди те, що ви хочете їм розказати, тому що вони вміють підтримувати інших людей і давати поради. Також може відчуватися, що вони достатньо мрійливі, і цей знак достатньо такий підозрілий, тобто вони не одразу щось вони завжди можуть приховувати, тобто у них може бути така якась таємниця, завжди якась загадка в цієї людини. Але вони достатньо романтичні, відкриті, мудрі, також можна сказати. Часто здається, що вони достатньо добрі, наївні або ж, можливо, навіть довірливі такі люди, які вірять всьому з першого ж слова. Хоча це не завжди так, вони завжди можуть придивитися і не одразу вірити в вашу інформацію. Хоча показати вони можуть так, що так, вони вам довіряють і повністю вірять всьому, що ви говорите. Хоча насправді в них теж добре працює інтуїція, тому вони відчувають людей, навіть якщо інша людина може трошки прибрехати, вони це обов'язково відчують. Також можна сказати, що це достатньо сором'язливий такий знак і може навіть приймати все близько, занадто близько все до серця, тому що вони, в принципі, відчувають інших людей і переживають всі емоції з іншими людьми. Тобто вони дуже емпатичні, так як і раки. Вони можуть підтримувати вас в будь-якій ситуації і відчути ваш біль. Тому ви одразу захочете, якщо буде якась компанія, то ви одразу зрозумієте, де асцендентні риби, тому що саме цій людині захочеться розповісти свої якісь проблеми, пожалітися, щоб вона вас підтримала. Тобто інтуїтивно теж інші люди відчувають цей знак і розуміють, що ця людина обов'язково зможе їх підтримати. Це може просто спрацьовувати інтуїція.
Часто цей асцендент, в принципі, не любить світитися і презентувати себе, тому, в принципі, вони достатньо добре вміють приховувати себе. Тобто, якщо і вибирають якусь професію, то це буде в якійсь закритій території або, наприклад, щоб не дуже світитися серед інших людей, тому що вони люблять побути наодинці. Але якщо і вибирають якусь професію, яка більш демонстративно їх показує, тобто вони трохи більш виділяються серед інших, то все одно якийсь період вони працюють наодинці, тобто можуть навіть, можливо, не голосом своїм працювати, а саме своїм обличчям, тобто своєю зовнішністю. Тому серед них часто можуть зустрічатися моделі, наприклад, люди, які, в принципі, ніяк не комунікують з іншими людьми, але показують там одяг на собі. Тобто так, вони як моделі, як манікени, але при цьому не працюють саме своїм голосом. Якщо говорити більше про спілкування з іншими людьми, то можна сказати, що вони в новій компанії можуть підлаштовуватись під інших людей. Тобто вони будуть відчувати загальну атмосферу і також можуть якби взяти на себе таку ж саму роль, як і інші люди. Тобто це вода, і вони дуже гарно відчувають інших людей і можуть навіть так само починати говорити або якось поводити себе саме так, як інші люди навколо. Тому, в принципі, спочатку вони не будуть проявляти себе достатньо активно, щоб показати в іншій компанії, а будуть придивлятися, яка саме компанія їх оточує, а вже потім можуть налагоджувати ось цей контакт. Також не скажу, що вони можуть першими привітатися. Можливо, що вони будуть чекати, поки привітаються з ними, і, можна сказати, якби дозволити іншій людині себе обійняти або потиснути руку, або якось привітатися. Тобто спочатку вони все ж таки не проявляють якусь такої великої ініціативи. Також можна сказати, що конкретної відповіді ви не завжди можете почути від такої людини. Чому? Тому що вони дуже гарно можуть тікати від конкретного питання. Тобто, якщо ви задасте якесь одне питання, то в кінці зрозумієте, що це зовсім відповідь на зовсім інше запитання, і вони якось плавно це так обіграли і вийшли зовсім з іншого боку. І ви, в принципі, залишилися без відповіді на своє питання. Ну, вміють вони ухилятися від питань. Також жестикуляція, в принципі, у них не дуже активна, але якщо вони от відчувають людину і відчувають, що вони на одній хвилі з іншою людиною, то, в принципі, входять в діалог достатньо легко і знаходять спільну мову. Але спочатку все ж таки прислухаються до оточуючих і все ж таки спочатку інтуїтивно відчувають людину, а вже потім також можуть якось проявити свою активність саме в діалозі. Також при розмові вони можуть сказати про свій емоційний стан, тобто всі водні знаки все ж таки будуть говорити про свою емоційність, те, що вони відчувають. Тому часто можна почути щас весь діалог вивчимо. <laughs> Ой, діалог, алфавіт. Тому в діалозі вони часто можуть говорити «а уяви», наприклад, якусь ситуацію. Тобто вони завжди якимись образами можуть також описувати якісь ситуації, діалоги або взагалі свою думку. Також можна сказати, що у них достатньо такий тихий сміх, і ви можете його навіть не почути. Тобто асцендентні риби точно не будуть голосно сміятися, і коли не тільки одна компанія, де вони знаходяться, буде їх відчути, а і інші навпроти. Ні, це точно не про цих асцендентів. Вони будуть достатньо тихо себе поводити, навіть сміятися вони будуть достатньо також тихо. Ну, так, спокійно, тобто не на широку душу. Якщо говорити про зовнішність, то не скажу, що в принципі у них є якісь яскраво виражені риси обличчя. В принципі, можна сказати, що в них достатньо все гармонійно поєднано, але нічого не виділяється. Очі в них зазвичай світлого кольору, хоча, звісно ж таки, можуть бути якісь винятки. І також волосся, в принципі, достатньо світлого кольору. Тобто, в принципі, не виділяється якимось темними кольорами саме риси обличчя. І ні очі, ні волосся, в принципі, не будуть там, чорними або достатньо такими темними. Завжди в асцендентних рибах ви побачите більш такі нейтральні кольори, тобто світла шкіра або світлі очі, світле волосся. Якщо губи, то вони можуть бути трішки припухлі, навіть верхня губа також може бути більшою, ніж нижня. Тобто ось така пропорція також може виділятися. Якщо, наприклад, говорити за саме овал обличчя, то швидше за все, що це буде кругла форма, хоча також є винятки. Але все ж таки округлість у них є в обличчі. Це можуть бути і очі більш круглої форми, і так само взагалі обличчя також більш таке округле. Якщо говорити саме про одяг, то можна сказати, що вони вибирають більш пастельні тона. І, наприклад, якщо це жінки, то вони будуть вибирати більш жіночні такі образи, а чоловіки будуть робити акцент на таких стилю кежуал або якоїсь класиці. Тобто, в принципі, в них немає такого активного або якогось яскравого теж принта. Це можуть бути морські такі відтінки або також нейтральні. Найголовніше для них це комфорт в одязі, тому, в принципі, вони вибирають на перший план не те, як виглядає річ, а те, як вони відчувають себе саме в цій одежі. Якщо порівнювати з асцендентними стрільцями, то скажу, що стрільці – це як вогняний знак, хоча мають однакових керівників, так? Але все ж таки вони, стрільці, будуть вибирати більш яскраві такі образи, а асцендентні риби все ж таки будуть фокусуватися на таких більш нейтральних кольорах. Також ще хотіла додати, в принципі, якщо говорити про те, як вони спілкуються, то вони можуть детально розповідати про те, як вони бачать, фантазують або про що вони мріють. В принципі, якщо їх запитати про їхні мрії або про їхні цілі, які вони перед собою ставлять, то вони детально можуть про це розповісти. Тобто фантазія в них грає достатньо добре, і вони от уявляють, як це може виглядати. Тому, коли ви спілкуєтесь з асцендентними рибами, ви можете почути дуже багато таких як і деталей, так і взагалі таких фантазій. Тобто вони дуже мрійливі люди і можуть також ось ці фантазії передати, намалювати вам і розказати все, як вони собі уявляють. Тому часто навіть таких людей можна побачити, що вони ідеалізують трошки те, про що говорять. Тобто в них це вимальовується дуже ідеальна картинка. І вони так, в принципі, дивляться також на світ. Але також можна сказати, що, в принципі, в оцих фантазіях вони хочуть, щоб люди також бачили їх раціональність. Тобто навіть те, що вони про щось мріють і розповідають вам про це. Але, в принципі, можна сказати, що ці люди хоч і описують, і фантазують, і багато розповідають про свої мрії та цілі, але вони хочуть, щоб інші люди побачили в цих їхніх цілях все ж таки логіку та раціоналізм. Тому навіть при спілкуванні вони хочуть здаватися корисними, щоб люди відчували, що вони можуть на них покластися, і також можуть використовувати їхні поради або, наприклад, використовувати їхню допомогу також в своїх якихось цілях. Якщо говорити і давати пораду саме асцендентним рибам, як їм діяти і що робити при перших таких спробах щось розпочати, то скажу, що ваша інтуїція працює дуже сильно. Тому, в принципі, ви можете полягатися на свою інтуїцію, тому що вона може вас привести до якихось гарних результатів. Але також при початку чогось нового ви зазвичай бачите якісь туманні мрії, тобто не бачите конкретної цілі. Це вас може і лякати, і, можливо, при цьому опускаються руки. Але скажу, що, в принципі, ваша інтуїція підкаже вам наступні кроки. І якщо ви щось розпочинаєте, то головне знайти свою команду, своїх однодумців також, і при цьому відштовхуватись від цього. Але ваша інтуїція – це такий найсильніший козир в вашому рукаві.
Але скажу, що коли вже процес розпочатий, то, в принципі, ви дуже щасливі, тому що вас життя як наче направляє, тобто допомагає в ваших починаннях. Головне вам зробити якийсь перший крок. І, в принципі, Всесвіт робить так, щоб ви йшли по правильному шляху. Тому, в принципі, не бійтеся розпочинати, тому що Всесвіт допоможе вам вийти на правильний шлях. І також скажу, що не переставайте мріяти. Ви один із тих знаків, який може чітко сформувати свою мрію і потім її втілити в життя. Тобто асцендентні риби, вони дуже, по-перше, мрійливі, і, по-друге, їм легше вдається ось цю мрію втілити в життя. Ось чомусь вони настільки можуть гарно її описати і сформулювати в себе в голові, що потім ця мрія просто стає реальністю. Але при цьому всьому вам треба прийняти, що всередині вас сидить такий раціональний критик, який вміє все розставляти по таких полицях. Тому що асцендентні риби, в принципі, достатньо часто вибирають професію саме музикантів або щось пов'язане з мистецтвом, з такою творчістю, а також це можуть бути і психологи. Тому можна сказати, що ось ця філософія, яку мають асцендентні риби, вони все ж таки мають якийсь фундаментальний шар, тобто вони мають мати якесь знання, щоб від цього відштовхуватись. Тому пам'ятайте, що у вас все ж таки є раціональні такі здібності, але при цьому всьому ви можете, наприклад, якусь філософію розставити все по місцям. Тому дуже часто, якщо вибирають, наприклад, асцендентні риби професію психолога, то щоб ось це обширне якесь питання вирішити, вони все ж таки ґрунтовно стають на свої знання. Тобто все ж таки розкладають все по полицям. Тому можна сказати, що ви дуже добре підмічаєте дрібниці і аналізуєте взагалі чужі проблеми. Тому дуже часто, правда, вас можна зустріти в таких психологічних якихось темах, тому що ви гарно в себе в голові можете все чітко деталізувати. І також достатньо гарно вмієте надихати інших людей. Тому, в принципі, можете як і самому мріяти, так і ділитися своїми мріями з іншими людьми. Ну що, ось такий у нас сьогодні був асцендентний знак. Якщо ви асцендентні риби або, можливо, в вашому оточенні є такі люди, то діліться, що співпадає і, можливо, щось ви зможете доповнити до того, що я вже сказала. Тому пишіть коментарі, залишайте відгуки, мені буде приємно почитати. А на цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!